Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport 2019 року випуску з пробігом 82 тисячі кілометрів. Машинка мала незначні пошкодження передньої частини і крило ліве. Бампер поміняли, фари поміняли, крило поміняли. Решта машинки вся в рідній фарбі. Досить гарному стані, має десь декілька м'ятин, зараз я їх покажу. Має жовті повороти, що це великим плюсом є. Ззаді є парктроніки. Є камера заднього виду. Так, десь тут на дверках була м'ятинка якась, а от тут от видно м'ятинку є. І ще одна була. Що десь не доходить, була м'ятинка. А так не видно, камера не покаже. Маємо люк. Зараз я прийдуся ще з товщиноміром. А сьогодні вітряно. Так, 122, 108, 99, 110, 105, 100, 115, 110, ой, 110, 111, 100, ой, 111, 111, 110, 121, 113, тут у нас так є 102, так, дверка, 135, 135, 111, 111, 96, 96, 106, 106, що таке враження, що 107, 107, 107, так, я ж тут дверку не проклацав, 106, 106, 106, 106, 106, 114, 107, 107, 96, 112, 100, 114, 101, 101, 114, 143, 129, 136, 136, 122, 102, 122, 104, 104, так, тут от ще якась царапинка є. Опа, 115, 115, 120, 103, 110, десь тут візьму 100, 124, 104, 113, що там у нас показує? 108, 120, 120, 121, 121, 109, 102, 114, 122, 57, 73, 82, 96, 73, 64, 99, 99, 111, 97, 97, 102, 135. Так, зараз ще я покажу всередині. Маємо тут датчики сліпих зон, ой, не можу сконцентруватися. Є безключовий доступ. 4 склопідйомники, один автоматичний. Регулювання сидіння електричне, автоматичне світло, мультируль, круїз-контроль. Заводиться з кнопки. Зараз включу зразу її. Клімат-контроль, є підігрів з передніх сидінь. Великий екран мультимедіа, CarPlay, Android Auto. Тут трошечки менший екран на приборці є, батарейка сіла у нас. Так, пробіг, зараз десь він появиться. В досить гарному стані машинка. Сидіння не затерті, не пошкоджені. Ця карта, передня панелька гарна, без пошкоджень. Тут у нас управління цим, як називається, люком. Люк. Зараз ще покажу задній ряд. Так, пробіг 81 599. Так, по дверній карті взагалі зауважень нема. Поріг, пластик ціленький, по металевому порозі є мінімальні потертості, можливо, заполірується. Так, далі задня карта взагалі без зауважень. Тут бруд якийсь. Далі поріг, пластик ідеальний. Металева частина теж має мінімум. А, ні, тут не потертості, тут бруд. Тут от якісь мінімальні потертості є, але так без зауважень. Задні сідушки ідеальні.
Так, давайте зараз ще в багажник заглянемо. Є поличка, тут зазвичай люблять в порті стеряти. Машинка в нас вже розмитнена, сертифікована. Є подвійне дно. Карта в багажнику ідеальна, що досить рідко, дуже часто її затаскують. Так, також тут дверна карта, немає жодного зауваження, ні потертостей, нічого, в ідеальному стані. Поріг. Пластик в ідеальному стані. Металева частина, ну такі зовсім зовсім якісь мінімальні сколи хіба має, так в досить гарному стані, тут там брудно. Так, ця дверна карта також без зауважень, нема. А ні, тут щось мінімальні якісь є потертості. Так, пластик в ідеальному стані і сама металева частина теж має якісь царапину, кілька потертостей. Сідушка в ідеальному стані, чистенька, гарненька, ніде нічого не просівши. Маємо ще також в дорозі, на підході вже тут в роботі двохлітрові екоспорти, так що кого цікавить, то є великий вибір, звертайтеся.